Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи! Ісус приходить з учнями до місця, яке зветься Гетсиманія, і каже їм: «Посидьте тут, поки я піду і там помолюся». І, взявши Петра та двох Заведеєвих синів, почав печалитись і тривожитись. Тоді каже їм: «Охоплена смутком душа моя аж до смерті. Залишайтеся тут і пильнуйте зі мною». І, пройшовши трохи далі, впав до лілиць, молячись і кажучи: «Отче мій, якщо можливо, нехай мене омене ця чаша, однак не як я хочу, а як ти». Звертається до учнів і знаходить, що вони сплять, і каже Петрові: «Отак не змогли ви й однієї години попильнувати зі мною, пильнуйте і моліться, щоб не потрапити у спокусу, бо дух завзятий, а тіло немічне». Знову відійшов, удруге почав молитися, промовляючи: «Отче мій, якщо ця чаша не може обминути, щоб я не пив її, нехай буде твоя воля». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо свято Ісуса Христа, Верховного і Вічного Священика. Вівтар, на якому я служу літургію вже останніх зо три роки. І протягом цього часу в нас є трансляції літургії. Внизу можна побачити таке зображення. Я думаю, що на одних з найперших трансляцій це зображення ми виводили на екран. Зараз я його вивести на екран не можу. Пізніше, якщо не забудуся, то виведу його, коли в записі поставлю цю проповідь. На цьому зображенні, це зображення взято з Месалу. Месалу з тисяча вісімсот, вибачте, не пам'ятаю якого року, там п'ятдесят шостого чи що, стародавній, ще дособоровий. І там представляється Ісус на Тайній вечері. Ісус, який в стулі, в єпитрахілі. Ну, ось вона є у мене, так як і у кожного священика. І колись до Другого Ватиканського собору ця єпитрахиль в священика мала е, одягатися ось таким чином навхрест. Ось так от. Ось так от. І якщо ви бачили такий орнат, ну ось цей одяг, це називається орнат, е, цей дособоровий, він виглядав такою скрипкою. Я в ньому кілька разів відправляв, ви також бачили його. І тут є ось такий виріз. Так от, цей виріз закривався саме перехрещуванням цієї єпитрахілі. Єпископи мали одягати прямо, священики мали одягати ось так, а диякони мали одягати через плече. Тобто ось таким чином той самий предмет в різних ступенях священства одягається по-різному. Але що цікаво, що от зараз, наприклад, я знаю один з єпископів, який служить літургію саме в такому орнаті, але все рівно вдягає навхрест за звичкою, тому що колись як священик він вдягав саме таким чином. Але от зараз як єпископ він мав би одягати саме прямо, але оскільки в цьому орнаті воно пасує саме так навхрест, ну то він його вдягає на хрест. Отож так, на цьому зображенні, про яке я вам кажу, ось це, на якому є цей вівтар, Ісус зображений саме ось таким, з такою стулою, з такою єпитрахіллю, навхрест. І це означає, що він є пресвітером, не є дияконом, не є єпископом. Ну, трошки, знаєте, навіть так дивно можна сказати, Ісус не є єпископом. Тобто його апостоли є єпископами, а Ісус не є. Але тут звертається увага просто на щось інше зовсім. Тут звертається наша увага на те, що в Ісусі Христі звершилися старозавітні пророцтва, що Він мав стати саме тим священиком. В нього є багато яких інших е, звань, е, те, що він є пророком, е, те, що він є месією, багато всього. Деякі з цих речей ми з вами е, прийняли, приймаючи хрещення. Тобто, коли ми з вами приймали хрещення, ми так само, е, стаючи членами церкви, стали і пророками, і священиками. І коли на службі Божій е, я ось зараз буду читати цей текст, кажу: нехай мою і вашу жертву прийме Господь Бог Всемогутній. Тобто не тільки я складаю цю жертву на вівтарі, як пресвітер, але ви також є царським священством, як члени церкви, не глядачі, як учасники цього процесу. Це дуже важливо розрізняти, це дуже важливо помічати. Так от, Ісус на літургії є саме тим священником, який складає жертву і одночасно є жертвою, складає жертву з себе самого. І він представлений саме цим священником з цією єпитрахіллю навхрест, як пресвітер. Це дуже цікава риса, помітити, помітити його це священниче завдання.
Я часто, коли приходить саме це свято, на останніх кілька років, як мінімум, звертаю увагу вашу на те, що <clears throat> сьогоднішнє свято, яке говорить про Ісуса як про священика, звертає нашу увагу на те, про що ми звертаємо увагу в Великий Четвер, коли ми згадуємо про те, як це відбулося на таємній вечері. Ми звертаємо увагу на те, що Ісус є цим священником, що Він встановив і священство, і Євхаристію одночасно, одномоментно. Ми про це говоримо, але протягом пасхального тридення є дуже багато всіляких змістів, їх важко всі сприйняти. І тому деякі свята розсунені в часі, наприклад, окремо є, цього місяця будемо переживати урочистість тіла і крові Христових. Це те саме, що Великий Четвер переживається. Так само свято винесене якби трошки поза Великий Четвер сьогоднішнє Ісуса Христа Верховного і Вічного Священика. І сьогодні ми маємо з вами задуматися саме над цією тайною, що Ісус є священником. Тому що те, що відбувається з кожним священником, це відбувається те, що священник бере участь, він вщеплений в місію Христа. Священник на літургії каже слова Христа. Тобто Христос моїми устами Миколи Мишовського користується на цій літургії. І я в його імені кажу. Я не кажу це від себе, я кажу це від його імені, я повноважений від нього. Беріть і їжте це моє тіло, беріть і пийте це моя кров. Я не кажу про мою Миколину кров, я кажу про Ісуса Христа кров. Так само на сповіді. Це найважливіший момент, який багато людей теж, мені здається, інколи не розуміють, не сприймають. <clears throat> Коли дається відпущення гріхів, є формула, яку читає священик. Вона є трошки довшою, але головні слова ось ці. І я відпускаю тобі гріхи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Це не означає, що цей священник, от йому захотілося, чи йому не захотілося, він відпускає, чи він не відпускає. Він в імені Ісуса Христа, він, беручи участь в священстві Ісуса Христа, відпускає цей гріх або встановлює Євхаристію. Ось тут потрібно розуміти, що священник є вщеплений, стає е, руками, устами, стає функцією Ісуса Христа конкретно в момент звершення цього таїнства. І цю річ дуже важливо зрозуміти. Тепер наступна справа, яку дуже важливо сьогодні собі теж пригадати, це це слово, яке ми чуємо, слово досить сумне, слово з Оливного саду, коли Ісус молиться, а апостоли не моляться. Він пішов молитися, заохочує їх, а вони не моляться. Він каже, чувайте, моліться, щоб ви не впали в спокусу. А вони, ну, просто поснули. Поснули, тому що не хотіли займатися цією важкою справою, не хотіли задумуватися про щось важке. Зрозуміло, що вони були фізично втомлені, тому що це вже ніч була, а люди вночі мають спати. Але вони були втомлені теж морально. Вони розуміли, що насувається щось важке і незрозуміло що. І вони йдуть, обираючи щось набагато легше і простіше. Уявімо собі на секундочку священиків, які переживали те, що переживалося років ще якихось там трошки більше, ніж тридцять тому, коли ще був Радянський Союз. Коли ми з вами тішилися, ну ми з вами, ті, хто <laughs> були в той час, що вже була там перестройка, гласность, Горбачов, коли вже багато чого змінювалося, в людей вже відчувалося якийсь подих надії. Але ще в той час, ще в ті часи, тоді, коли була та перестройка, вбили Стуса. В ті часи багатьох священиків ще тримали по тюрмах. В той час ще за релігію переслідувалося ще досить сильно. Так, друга половина, кінець вісімдесятих. Тоді ще це було. Уявіть собі, задумайтеся зараз, от так на хвилиночку, що мали відчувати ті священики, які десятками років намагалися проповідувати, служити літургію, сповідати, коли не можна було проповідувати, катехізувати дітям, коли не можна було доступатися до людей, коли не можна було вийти з храму, коли дуже часто і в храмі не можна було бути, тому що більшість храмів були зачинені по всьому Радянському Союзі. Не можна було нічого діяти, все. Навіщо тобі потрібна ось така професія, яка без сенсу, тому що з Богом борються, віруючих все менше і менше. Ледь не в кожному селі чи там в кожній парафії казали, що ну ще одна там бабка Галя там в селі молиться, але от вона перестане молитися і вже віруючих людей вже не стане. Це висіло в повітрі, про це люди говорили, це відчувалося дуже сильно. Але все рівно, дяка Богу, що залишалися такі священики, які, попри ці всі небезпеки, попри те, що не було просвідку видно ніякого. Який сенс проповідувати, якщо все, гайки позакручували з усіх сторін? Вони попри це все рівно сповідали, катехізували, шукали людей, намагалися як достукатися, робили мережу світських мирських катехетів, які катехізували, які проповідували, викручувалися, знаходили спосіб, використовували свою креативність великими способами. Катехизми ті самі друкували, ну це зараз можна перекинути собі там по якомусь меседжері, Емейлом можна перекинути, пе де еф-ку можна перекинути, переслати один другому на мобільний телефон, на комп'ютер. Це абсолютно без проблем. Видрукувати можна, принтер в кожного десь там є, десь, якщо не у кожного вдома, ну то десь можна в місті піти і роздрукувати абсолютно без проблем. І ще й не дуже дорого. Колись з фотоапарата перефотографовувалися ті катехизми, перефотографовувалися, ті катехизми були грубелецькі, тому що, ну, фотопапір, він ж набагато грубший, ніж звичайний папір. І люди ліпили якісь там, лампічили ці катехизми, ці книжечки, щось там вивчали, щось там молилися, ті катехизми пахли зовсім по-іншому. Це зовсім був інший час. Дуже важкі обставини, дуже важкі можливості були, вручну переписувалися. Але, однак, люди все рівно сподівалися, попри те, що немає надії, сподівалися, хоч не видно було ніякого просвідку. І нічого, вдалося. І тоді дуже часто повторювалася ця теза серед священиків: вдарю в пастиря і розбіжаться вівці. Тоді священики дуже чітко розуміли стратегію комуністичної влади, як в Україні, так і в інших країнах соціалістичного табору. Хороше місце табором не назвуть, так? Табір. <laughs> Колючий дріт, вишки, собаки, ось всі ознаки табору. Ось, це була і Польща, це була і Словаччина, і Чехія, і та також переслідувалося священики. От тільки буквально кілька місяців тому ми з вами довідалися, що великий священник в Польщі, засновник оазового руху, руху «Світло життя», домашня церква, до якого належить чи належало багато людей в Україні також. Виявляється, що він помер не своєю смертю, його отруїли. Його вбили, він пережив нацистський концтабір, де його нацисти утримували, але ж залишився живим після нацистів. <laughs> А натомість радянська влада вже в Польщі його вже за Пе Ер Елю, так це називалося, Польська Республіка Людова, ті вже його вбили. Ну і от якби можемо теж співставити так діяння однієї системи і іншої. І виявляється, що його вбили, і не тільки його, там і Попілушка, і багато яких інших. Це тих, про яких ми знаємо в сусідніх країнах, в Словаччині скільки було. Я читав описи про багатьох священиків, як переслідували священиків, як переслідували, катували семінаристів за те, щоб вони вийшли з семінарії, не хотіли ставати священиками, як вони підпільно десь там збиралися по горах, брали Біблію, читали молодим людям, якось десь там робили якісь реколекції, робили якісь молитви, ховаючись по горах абсолютно. Був такий час, і тоді часто говорилося про те, що вдарю в пастиря і розбіжаться вівці. І сьогодні маємо, можна сказати, зовсім інші часи, зовсім інші обставини. Але Тактика сатани не змінилася. Він так само тішиться, коли може вдарити в пастиря. Він так само тішиться, коли дивиться, як паства розбігається. Десь помиляється якийсь священик, один чи інший, робить якусь помилку, робить якийсь гріх, робить якийсь проступок, більший чи менший. Сатана з цього тішиться подвійно. По-перше, то, що людина згрішила, а по-друге, тому що згіршення від того чи іншого гріха помножується в рази. Люди відвертаються, кажуть, подивися, га, нам, значить, там, простим людям не можна того-то і того-то, а тут такий-то і такий-то, ну, незалежно від того, хто б це не був. Але якщо це священник там, чи єпископ робить якийсь там гріх, ну, то значить, значить всім можна грішити, яка там вже різниця. Так і люди зневірюються, махають рукою. І сіється величезне сум'яття, величезний хаос. І сатана з цього тішиться. До яких висновків нас це може підштовхувати? Тих, хто залучений у виховання семінаристів, от за кілька днів ви будете вже, сподіваюся, бачити семінариста на практиці протягом всіх літніх місяців. У нас тут на Кредо має бути, мають бути семінаристи, будуть брати участь в молитвах, ну, ви їх будете бачити. Ось, тобто я теж якоюсь мірою беру участь в вихованні майбутніх кадрів, майбутніх семінаристів і дуже тішуся, що церква мені дає таку можливість, таку відповідальність. Але також, коли я їжджу на лекції в одну чи іншу семінарію, коли маю лекції, коли розповідаю семінаристам, що робити, чого не робити, я розумію, що це мої майбутні співпрацівники, що це майбутні священики. Так часто до них звертаюся, дорогі отці, вони так дивуються, ну, бо вони ще <laughs> молоді хлопчаки, а я до них кажу, там, дорогі отці. Я кажу, ви там не переживайте, що ви ще зараз не священики, там рік-два туди-сюди, але ви вже станете священиками. Ось, і вони розуміють свою місію, усвідомлюють своє значення. І, наприклад, ми, ті, які беремо участь в безпосередньому вихованні семінаристів в семінарії чи десь там на практиках, це наша одна роль по одному. Ті вихователі, які на місці в семінарії, священики, єпископи, вони мають більшу відповідальність в рази, тому що вони кожен раз за це відповідають. Але великою мірою також і ви, дорогі миряни, брати і сестри, також берете величезну відповідальність за те, якими будуть наступні священики, якими вони будуть і якими вони не будуть, і чи будуть вони взагалі. І знаєте, тут просто така тема ріка, ціла прірва. Багато чого залежить від того, яким буде виховання в сім'ї.
Як говориться про священика в тій чи іншій ситуації? Що діти чують про священиків? Чи вони виховані в цій повазі? Я не кажу, що потрібно на будь-яку помилку священика мовчати, бо це теж є дуже чимось таким несправедливим і неправильним, як часто люди кажуть, що треба терпіти, мовчати. Ні, якщо священик робить якусь помилку. Вчора от на вечірньому чаї якась мама надіслала мені довжелезне питання там про те, що священик якось невідповідно повівся під час підготовки до шлюбу молодят. Ну, то нехай та жінка звертається, не знаю, там до того священика, до, до єпископа, що є якісь речі, які купи не тримаються. Нехай так буде. Але коли, наприклад, священик робить щось, не знаю, неправильне, потрібно звернути увагу і сказати, що вибачте, але ми з цим не погоджуємося, вибачте, але нам здається, що це неправильно. Потрібно про це казати, не потрібно мовчати. Але це одна частинка, зовсім інша частинка, якою ця дитина буде бачити взагалі церкву священиків. Чи захоче сам той хлопчак, один чи інший, піти в семінарію, стати священиком? Бо є такі випадки, де діти виховані в релігійній атмосфері, в атмосфері теж поваги до церкви, до священства як явища взагалі. Кілька місяців тому в моїй рідній парафії було висвячено е, одного мого земляка на диякона. У нас, слава Богу, з моєї конкретно парафії, там я вже збився з ліку, але колись там було понад тридцять п'ять священиків. Е, і слава Богу, що Бог так благословив, ну але й Бог так благословив того, що люди молилися. Люди молилися і люди хотіли, щоб тих священиків було і було багато. Так от, той хлопчак колись, років вже, я не знаю, більше двадцять п'ять тому, він ще був маленьким хлопчиком. І коли святили двох священиків у нас на парафії, то цей хлопчак, я не пам'ятаю, чи квіти єпископу давав, чи корови, а щось там було. І наш єпископ Леон, якого ви знаєте, він славиться своєю такою спонтанністю, безпосередністю <laughs> своєрідною. І він спитався в цього хлопчика, ким хочеш бути? Ну, а той хлопчак каже, єпископом. <laughs> Всі розсміялися. Ось, і пройшло багато-багато років, вже багато хто забувся цю історію. І цей, значить, диякон, <laughs> коли його святили, він вже в своєму подячному слові на кінці літургії каже, ну от колись у мене тут на цій парафії спиталися, ким я хочу бути, я казав, що хочу бути єпископом. Подивіться, але без сім'ї, де є присутня молитва, без сім'ї, де є повага до церкви, то хлопчаки не будуть хотіти ставати там єпископами і священиками. Це має бути відповідна атмосфера.
Якщо батьки будуть дітей виховувати у відповідному руслі, то так, з цих сімей Господь буде обирати деяких хлопчаків на те, щоб відправити їх і формувати в семінарії, щоб з них пізніше висвятити на священиків. І потреба на сьогодні є просто величезною. Подивіться лише за останніх кілька років, скільки священиків померли. Той від ковіду, той від старості, той від ще там якоїсь хвороби, ну і багато всього було насправді. І буквально за останніх кілька років ну, померло ну, дуже багато священиків. Чи стільки само висвячено? На жаль, ні. І потреба в священниках є ну, насправді величезною, гігантською. Тому я не пропущу такої можливості, щоб сьогодні вкотре про це не сказати. От в моїй рідній парафії кожен день після літургії, після Божої служби зранку, люди моляться коронку до Божого милосердя за покликання, за ті, які вже є з нашої парафії Шаргородської, і за ті, які мають бути новими покликаннями. І люди моляться. І я розумію, що то священство, яке ми маємо, я, мої товариші, мої земляки, ми це священство маємо завдяки молитвам цих людей. Це не наша приватна особиста справа. Це спільна справа того, що ну, хтось колись це вимолював. І це величезна цінність. Хочу ще раз повернутися до цієї тези, про яку говорили священики під час переслідувань. Вдарю в пастиря і розбіжаться вівці. Зараз ми з вами маємо час війни. І під час війни дуже важливо розуміти, яким чином виглядає військова справа. Є солдати, а є офіцерський склад, а є генерали. Солдати – це миряни, офіцерський склад – це священники, а генерали – це єпископи. І зрозуміло, що всі не будуть генералами, і всі не будуть офіцерами. Але солдати оглядаються, озираються на те, як виглядають, як виглядають ті офіцери, чи вони ведуть їх в бій, чи тільки кажуть, йдіть і воюйте. Ісус в цьому прикладі показав, я йду помолитися. А вони за ним не пішли. Хоча б мали добрий приклад. І зараз люди так само дивляться на священиків, що роблять священики, якими ті священики будуть. І дуже важливо, щоб священики виконали свою місію насправді. Якою є ця місія? Говорити про небесне, говорити про надприроднє, говорити про духовне, говорити про душу.
Наш час цих думок не приймає, є тільки матеріальне, є тільки кайф, є тільки приємність, є тільки гроші. Немає душі, немає вічних цінностей, немає совісті, немає докорів сумління. Це все умовно, це все відносно. Ми з вами живемо зараз в такий час. І так само на священиків ведеться величезна атака. Тому що сатана дуже добре знає, що якщо він спокусить одного мирянина, він отримає одного мирянина. А якщо він спокусить священика, він отримає дуже велику частину цієї пастви, яка колись довіряла цьому священику. І тому сатана дуже великий удар кладе саме на те, щоб здобути душі священиків, щоб спокусити, щоб відвести десь в сторону, щоб приспати, сказати, що все нормально, не переживаємо, не треба бити в набат, не треба вмикати ніякої повітряної тривоги, ніякої сирени. Все добре. Спіть, відпочивайте, розслабляйтеся, все встигнемо, помаленьку якось буде, все добре. Ні. Зараз відбувається бій за людські душі. В цей момент, зараз. Кожен з нас веде цей бій. Сьогоднішнє свято, коли ми задумаємося над тим, чим є священство Ісуса, і над тим, як кожен священник бере участь в цьому священстві Ісуса. Вас, дорогі брати і сестри, дуже сильно прошу, моліться за священиків, щоб ми були такими, якими нас хоче бачити Ісус Христос. Амінь.